Citroen Berlingo або Peugeot Partner 1.6 HDI. Як злити соляру чи бензин обраткою, хто не знав. Тут під низом є паливний фільтр. От він там, де та зелена фішечка світиться. От тут. Щоб злити і нічого не знімати, ось є ТНВД. Це є подача, це є обратка. Даєте тут шланг на нього вісьмерку. І по обратці він сюдою тако тече і зразу з каністри. Якщо би часом вам залили неправильно. Я не знаю, скільки в нього кіловат, така от морда новіша. 1,6 HDI. Їх на всякі різні автомобілі ставлять. Ford, Volvo і так далі. Ти можете подивитися в книжці. Всім дякую за увагу.